Дитячий спорт, перший плюс другий сорт, 15 кілограм, 3,8 ціна, і зараз акційна на них 2,5 євро за кілограм. То початково була 3,8, а зараз 2,5. І починаємо. Це такі штанішки спортивні, гарні, з полосочкою. Потім ідуть такі спортивні на замочку. Дитячі штанішки. Такі, і вони йдуть з такими вушками. Ще одні штанішки такі з вушками, теж дитячі, гарні. Сіренький такий колір гарний. Лосіночки. Батничок розовий такий для дівчинки. Потім у нас іде синенький. Штанішки такі спортивні. Теж дуже гарні. Оці милі, якісь такі мультяшні. І знову у нас ідуть ще одні такі синенькі для хлопчика. Спортивки теж для хлопчика. Нагадую, що тут 15 кілограм і зараз акційна ціна 2,5 євро за кілограм. Такий батничок. Такий гарний. Двійка потім. Ось такий дуже красивий батничок. Ззаді у нас бачимо є орнамент такий. Теж ще один такий батничок з синім капюшончиком, з кишеньками. Дівчачий. Квіточки. Подивіться тільки, які гарні квіточки. Потім сіренький з капюшончиком. Розовенький. Теж такий спортивний, в полосочку. Дитячий, потім розовенький, знов розовенький для дівчинки. Бачимо, що багато і для хлопчиків, і для дівчаток одягу. Багато лосінок, теж багато таких гарних худі. Сіренький теж. Крутий. Такий теж в полосочку. Дуже гарний. Лосіночки. Такі дівчачі потім. Розовий з Мікі Маусом. Це Дісней. Оригінал. Крутий.
Полосочку такий йде. У нас ще залишилося в кульочку стільки одягу. Нагадую, що тут 15 кг, це перший і другий сорт. 3,8 євро за кілограм – це початкова ціна, і зараз іде акційний 2,5 євро за кілограм. Для замовлення пишіть нашому менеджеру.